Виборча кампанія добігає кінця, час підбивати підсумки. Лідер Української народної партії Юрій Костенко прибув до першої столиці саме з цією метою. Зранку у студії програми АТН «Віддзеркалення», далі ефіри на інших харківських каналах. Політик переконаний, докорінно змінити життя в державі можна. Головне – не помилитися у виборі лідера.
На посаді будь-якій державній ти маєш захищати український інтерес, а не інтерес сусідньої чи не сусідньої держави. І коли ми так будемо обирати владу, а влада ця так буде працювати, тоді дуже швидко в Україні життя буде покращувати.
Нездійсненні обіцянки так і лишаться розмовами, переконаний Костенко. Тож на речі пропонує дивитися реально. Українці повинні відчувати себе господарями у власній державі, каже він.
В Україні влада поки що не відчуває, що це її. Як ми вчимо, Українська народна партія, роби українське, купуй українське, захищай українське, бо все це твоє і все це обертається, врешті-решт, новими можливостями для українського бюджету, а відтак новими можливостями для кращого життя в Україні.
Політику економічного націоналізму Костенко пропонує втілювати і на місцевому рівні. Каже, в Харкові однодумців чимало, тож сподівається на покращення життя харків'ян після виборів. Катерина Морозова, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».